Здрастуй, Тарасе. Я не приїду до тебе сьогодні, хоч ще два тижні тому збиралася. Вибач, у мене це тут все дуже змінилося. Сплю в одязі, молюся на З С У, навчилася прощатися і не прощати. Вибач, Тарасе, я не приїду. Ні сьогодні, ні завтра. Мені бракує хоробрості навіть виходити з дому. Найстрашніше стає вечорами, коли вони з темряви пускають літаки й ракети. Так, я боюся. Вибач, Тарасе, з мене герой такий собі. Але знаєш, скільки навколо героїв. Тому хочу тебе попросити. Чуєш, Тарасе, сходи там до Бога. Нагадай у розмові про наші поля і лани, і греблі, і степи, і ліси, і моря, і гори. Про Дніпро нагадай, про високі Дніпрові кручі і про наше безкрайнє небо. Поговори з ним про нас. Не про біди наші і не про відчай, а про те, що ми прагнемо волі. Дихати хочемо на повні груди і дуже хочемо жити. Чуєш, Тарасе, то розкажи йому, як нам пекельно важко, але ми не відпустимо. У нас немає ще однієї України. Чуєш, Тарасе, як він буде питати, то скажи, що ми знаємо. Він на нашому боці. Але в нас тут щодня гинуть люди, вмирають міста і села. Кожен день дається нелегко. Вибач, Тарасе, не серця. Ми повинні були б відстояти волю свою і правду значно раніше. Ти казав нам, а ми не чули. Ворог приспав нашу пильність і проріс у нашу землю чужою мовою і чужинцями. Але ми стоїмо, Тарасе. Ти ж бачиш з височини, правда бачиш, як ми стоїмо. Тож допоможи нам, прошу, якнайшвидше. Чуєш, Тарасе, а я до тебе приїду. Обов'язково. Стану поруч на твоїй горі, і вільний вітер з Дніпра битиме у лице і груди. Ми приїдемо до тебе, Тарасе, бо традиції не можна порушувати. Приїдемо після перемоги. З днем народження, Тарасе. І тримай наше небо, прошу.